Ну, зараз прямий ефір, а гість не прийшов. Можете його замінити? Там кілька слів про стосунки. Ви Сергій, добре?
Да.
Фух. Добрий день, студія. Ми зараз Черкаси, як завжди, наша постійна рубрика «Гарячі та смажені факти». Поруч зі мною Сергій. Добрий день.
Добрий день.
Сергій – це людина, яка заявляє, що лише завдяки своєму шарму та харизмі він може приваблювати дівчат. Як вам це вдається?
Ну, пить треба чаша кофе.
Угу.
І все буде, все буде добре. По погоді задивитися, яка погода буде хороша, значить і дівчата будуть хороші.
Що кажуть дівчата після того, як ви їм кажете, що все, вибачте, я сьогодні йду до іншої?
Ну, треба шукати другі варіанти.
Доброго дня. Я вибачаюсь, я хотіла вам сказати, ви дуже гарний.
Це вам уже прямо ось тут вдається, це так?
Я просто не можу себе стримати. Можна взяти ваш номер телефону, будь ласка?
Ну, подивимося по вашому поведінню.
Ну, у мене воно хороше, може бути погане.
Вибачте, у нас зараз прямий ефір, ми обов'язково візьмемо номер його вам. Дякую, дякую, вибачте.
Ой, добре, дякую.
Як вам це вдається?
Е, більше здоров'я, не лінуватися до своєї роботи і до своїх більших е, м, талантів своїх, як і дівчата будуть.
Угу. Тобто дівчата відчувають, так, що ви не цураєтесь ні роботи, і ось це є ваш талант, так?
Ну, так. Да.
О, Сергій?
Так.
Так, це ви, Боже, я давно на вас вже полюю. Ви такий мужчина, ви такий гарний. А можна вас понюхати трошки? О, Боже, який афродизіак.
Що відбувається, я не розумію, тут просто в прямому ефірі.
Це Боже, і нарешті я вас зустріла. О,
Так.
Сергію, я не знаю, як вам це вдається.
до побачення, Сергій.
До побачення.
Фух, е, я не знаю, що ви, що ви п'єте, але як вам це вдається?
Е, ну, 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 давайте так, бо я спішу якраз, і в мене нема времени, і я буду йти по своїх ділах, бо ждуть красиві дівчата мене.
Угу. Це, я просто вам заздрю по-чоловічому.